Сьогодні середа. Працюємо, збираємо техніку, чекаємо на вас за покупкою собі помічника. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Зараз покажемо, що маємо і що робимо. Площадка наша знаходиться в Рівному. Хвилиночку. Алло, Міні-Агро Рівне, слухаємо вас. Добрий день. Так, який розмір, ширина? М, Немає такого. Немає. Вибачайте, тому що дзвіночок. <clears throat> Зараз хлопці збирають е, дуже класного трактора. Донфен двісті сорок чотири Ж два. Е, Їх лишилося вже не так багато, цих тракторців, але ще, ще поки що є, тому телефонуйте та купуйте або заїжджайте та тестуйте. Е, ось. <clears throat> Ще в нас е, лише все ж таки ще є декілька штучок оріончиків. Оріон чотириста чотири серії ер де. Це така дешевша версія тракторців. Сороківочка за дуже-дуже адекватну ціну. Ось така от красивенна, величенька, гарна сороківочка. Коштує шість тисяч шістсот доларів. Дуже адекватний, кла-, класний тракторець з рівною підлогою, боковою колісою. Ось. Трьохточка, вал відбору потужності. Є модельчики по ловолах, є двадцятичотирьохочки ловольчики та є тридцятип'яточки ловольчики. Ловол взагалі дуже цікавий трактор. Він заводський, завод працює на теренах нашої неньки вже більше ніж <clears throat> двадцять років. Можливо, навіть іще набагато більше. Ось трактора користуються шаленим попитом через те, що якість трактора, про неї багато говорити не потрібно. Е, хто має Д Т З-шку, е, приблизно до дві тисячі вісімнадцятих-двадцятих років, то от саме на от ловолах, на фотонах, європартах, тобто цей завод так називався, її і робили. Зараз, ті, що зараз ДТЗ-шки йдуть, це вже не ловол. Там вже зовсім інша якість, там вже зовсім інший трактор. Там вже, о, дивіться, скільки в нас тут ворон, капець. Зовсім інший трактор, але якість ловола перевірена величезною кількістю років та не одному, не одними гектарами. Ось, є ловоли, починаються від двадцяти чотирьох кінських сил, звичайна стандартна, широка резина, ось з реверсом, без реверса. Ось це у нас є ловольчик на широкій резині, ось є в наявності, є ще, звичайно, на стандартній резині. І, звичайно, є тридцятип'яточки. Є тридцятип'ятки ловоли, є Сороківки були е, якийсь раз без кабіни, але зараз немає. Є тридцять п'ятки ловоли з кабіною, є ловоли сорок п'ятки з кабіною плюс, є тридцять п'ятки плюс, є двадцять четвірка з кабіною, є п'ятдесятки, дуже цікава, класна техніка. Зараз, до речі, ловол п'ятдесяточка трішки подешевшав, став більш доступніший, тому сміливо можете його купувати. Дуже адекватний, надійний, хороший трактор, враховуючи те, що в нього є ідеально герметична кабіна. Ось велика маса трактора, яка дозволяє йому гарно працювати в полі та в лісі. Е, ну, в лісі кабіна – це така штука, це фіть виграв, фіть програв. Е, тому що, та й в принципі в полі кабіна теж може десь трошечки дати якийсь нюанс. Але зазвичай кабіни купують в весняно-осінній сезон, літом купують без кабін трактора. От такий ловольчик є в нас в наявності, п'ятдесяточка. Свіжа, гарна, адекватна п'ятдесятка по дуже класній ціні. Ось. Е, покажу, що ми збираємо. Збираємо Донфен двісті сорок чотири, трактора, які розлітаються як гарячі пиріжки. Сороківка джі два ще є одна в наявності. Кого цікавить сороківочка Донфенг джі два з реверсом, ще поки що є в наявності. Е, один, тому що їх лишилося дуже і дуже мало. Складно з Донфенгами, але ще поки що одненькі є. Кого цікавить, десять чотириста ціна. Реверс, рівна підлога, сороківочка повноцінна, адекватна сороківка. На дуже класному шасі, на сороківочному шасі, передні противаги, чотирьохциліндровий двигун в Донфенга, класні літери. Ось, дивіться, яка рівненька гарна підлога, полік, роздільна гідрованна, кермо таке вдосконалене, таке дизайником, та, таке стало більш, додали кольору, зробили його таким більш приємнішим для очей. Зашитий повністю ззаду, примусова гідравліка. Ось два циліндри працюють бомбезно. Додаткова пара гідровиходів. Ось, розеточка під прицеп. Все в ньому класно, гарний класний трактор. Ще є один в наявності, дуже-дуже класнючий. Тому, кого цікавить саме Донфенг чотириста чотири джі два, поспішайте, бо ну, дійсно їх лишилося мало. Щоб потім не жалкували, що от не встигли, і все. Покажу ще двадцять четвірочку джі два, тому що вона на стадії зборки. Ось так виглядає звичайна двадцять четвірка Донфенг. Ну, не рівна підлога, але теж дводискове щеплення ось в тракторця. І от так в пачці вони приходять. Це у нас так приходять Донфенги. двадцять четвірки, сороківки, всі приходять в подібних пачках, тільки сороківка йде в більш, ну, більша упаковка трошечки. Ось передні мости, ось так. Майже трактор зібраний.
Але треба ще над ним попокрутитися. Ось так, акумулятор, все от в Донфенга. Ну, отак от приходить оце, щоб ви бачили. Чому інколи от люди питають, там, чи дешевше буде, якщо купити його от в пачці прям. Дешевше не буде через те, що це, знову ж таки, кіт у мішку. Може бути все класно. Ну, з Донфенга зазвичай все класно, але бувають виключення з правил і бувають моменти, коли потрібно щось не, не доклали, або китайці положили там в двоповерхових пачках, вони приходять ось так, вони якось приходять так один на одному. І буває, що з однієї пачки щось положили в дві інших, а ви придбали ту, якої немає тієї деталі, якої там необхідної. Тобто таке ж може бути. Може бути, що керма там не положать, чи ще якісь там речі. Да, це дрібниці, але ну, це теж буває. Тому, кого цікавить Донфен Ж два двадцять чотири, ще є пару штучок в наявності. Процес зборки. Це вже пачка розібрана. Ось, це вже поставили колеса, поприкручували все. Ось, тобто вже такий завершальний серединка етапу зборки. Ще полік буде, кермо. Ось, тому процес зборочки триває. Кого цікавить надійна якісна техніка, приїжджайте, забирайте, тестуйте та купуйте класну перевірену надійну техніку. З кращого, звичайно, ще є в нас Соліси. Ось, до речі, екстра ще по акції. Кого цікавить Соліс, це індійське виробництво заводу Соналіка, двигуни Mitsubishi. Теж класний трактор. Да, він по розмірам трішечки програє китайцям, тому що він мініатюрніший, але по масі він абсолютно не програє, тому що вони плюс-мінус та ж сама вага. Соліс теж класний надійний тракторець. Є момент з навантажувачем. Кого цікавить, теж може бути ось так агрегатуватися з навантажувачем, красунчики ось ці. До речі, в Мініагро діє можливість придбати техніку в кредит або лізинг. Ось ми співпрацюємо, є можливість придбати в розтермінування тракторця через банк Глобус під дуже вигідними умовами нуль цілих нуль один відсоток, якщо ви за рік погасите кредит. Ось тому вигідна покупка, ви майже нічого не переплачуєте, є можливість розтермінування техніки. Ви щось там назбирали якусь частинку, вам її не вистачає, щоб купити щось більш краще, ніж на те, що назбирали, є можливість купити тракторець в кредит. І це теж зараз вигідно, доступно і можливо. Тому, кого цікавить, телефонуйте, все розкажемо, порахуємо і всі ризики теж будуть враховані. Ще є дуже класна модель трактора Соліс п'ятдесят без кабіни. Вага трактора в районі трьох тонн, бомбезний трактор, дасть фору ем те зе.
М, Прихильники М Т З можете спокійно е, ну, от, заспокоїтися, тому що цей трактор дійсно дасть фору будь-якому М Т З. По потужності, по вазі плюс-мінус те ж саме, він його перетягне і попрацює набагато краще, якісніше і комфортніше, ніж ваші МТЗики. Тому, кого цікавить класна техніка, Міні-агро Рівне до ваших послуг, вулиця Київська, дев'яносто два Ж, місто Рівне. Працюємо ми щодня, майданчик відкритий щодня. Є можливість приїхати, протестувати, доставочка безкоштовна по Україні. Підписуйтесь на наші канали, ставте лайк. Дякуємо вам за те, що ви з нами. Тому ласкаво запрошуємо до нас і всім хорошого робочого тижня і тихого-тихого дня.